Ну, доброго дня. Нарешті мені зробили телефон. Десь майже місяць я був без телефона. А який добре записував, до якого я звик, хоч він не є найкращий, але цей. То я хотів би таке записати відео в зв'язку з тим, що вчора такий є Віталік, він мій племінник, написав у Фейсбуці вислів такий десь так бляха, а то все залишилося. Ну, я зрозумів, він мав на увазі, що бляха не як бляха, але я йому і бляху покажу, в якому вона стані. І що залишилося. То я якби такий поштовх Віталій дав, а тут не тільки він. Все-таки прийдеться записати таке відео, що він в Запоріжжі, він, до речі, на війні, і щоб він не думав, що так у нас в тилу, в Карпатах, от так от, ну таке теж трапляється, і така біда. Ось, Віталій, от така є бляха. Правда, я її перетягнув звідтіля здалека з потока, бо там, коли була пожежа, хлопці розтягували цю бляху. Це з даху залишилося. Ну, шифер потріскав, бо цей. Я неї трішки накриваю, ну, навіть цеглу і такі всілякі метал, ці залишки. Тут, бачите, і вогнегасник, і якийсь насос, один там, другий і так далі. Тут фортепіано, здається, має бути в цій кучі. Це хлопці вже після пожежі трішки складали, закликував. Ну, вийшло дорого, платити я не мав чим, і то дуже дорого. Це десь, щоб це все розібрати, це, мабуть, треба, ну, не 100 тисяч, а може 200 тисяч, щоб так цей наймати людей і щодня платити. Тому, коли мене питають, чи я відбудовуюся, ну, смішне питання, ну просто, ну, когнітивний дисонанс треба мати, щоб таке запитувати. Чим я можу відбудовувати, як відбудовувати, за які кошти. Я не маю коштів розібрати оце все, народ, альо. Давай це. Але це для Віталія і, може, він Запоріжжя і інших людей зі Сходу України, і родичів, і не тільки, щоб ну, зрозуміли, що таке, що сталося і як воно зараз виглядає, і щоб не було Віталій слово бляха, так все лишилося. Значить, я покажу. Лишився тут будиночок, який, правда, загорявся. Ось оцей будиночок. Його я будував на тому місці ще в 7 класі, чи в якому, потім трішки підновив. І дядько Іван допомагав. Твій стрико можна назвати. Іван. Чи Вуйко там кажуть, чи як. Ну, у вас там на сході дядько, це російське слово, мабуть, треба міняти. Це у нас називають стрико і вуйко. Ось. Праворуч це залишки з тої хати, про яку я зараз буду ще говорити, трошки буде довге відео. Ось, оце дрова залишилося ззовні. Ось, ну заходжу я в хату, це був цоколь у мене. Цоколь був така велика, доволі гарна майстерня, приблизно 6 на скільки там, на 4, десь може виходило, там була стіна. Ото що впало недавно, вона ще стояло, вітри пішли сильні. Це була одна з перших майстерень, тут було віконечко, це я накрив свіжою бляхою, як ви розумієте, а А не цей, трошки цегла й дрова. А ось так воно залишилося, Віталію. Так що дивись уважно, буде час, розглядай. І дурниць більше не пиши, що щось тут у мене, ну, що майже все залишилося. Знаєш, ти вчора я там виставив, що я ремонтую димохід на цій хатині, бо там дійсно цегла погана, ну так вийшло, обманули мене. І він руйнується. До речі, ось там димохід, який до сих пір стоїть ззовні, там цегла добра. А наступну партію я взяв, вона була погана. Ну, обманули реально, тому що я казав, де димоход. Ось. Я про цю цеглу мовчу, бо тут вона перетерпіла пожежі сильної, то все, тут була піч, кухня гарна, дуже красива така була кухня, не знаю, чи десь є фотографія. Тут було каменем дуже гарно обкладено, такий цокольний поверх. Це був цокольний поверх, який був такий, як фактично житловий. Ну, висота невелика, але я тут часто любив працювати при цій кухні, знаєте, як воно для людей, хто звик до кухні, в горах, народився при такому, це десь той димок, десь то каву заварити, це було чудово. Ось це. А наді мною ще було три поверхи фактично. Ось це цоколь і потім чистий. Ну, невисокі в мене була ці поверхи, якщо чесно, бо так воно якось я по-карпатськи підійшов, то бойки в мене є високі люди. Ось. Це поверхи, а ось там вище я підійду, там було чотири фактично поверхи. Я так приблизно розкажу, якщо зможу, бо фактично то залишилося тільки внизу, оце що залишилося. Ясно, що все буде, ну, зруйноване вогнем, воно сиплеться, і ось та цегла. Це був ще один вхід господарський, там був такий вхід великий, цікавий. Ну, десь там є фотографії якісь чи що, може я відновлю проект все-таки, хоч для пам'яті. Ось. Оця велика купа — це залишок з димоходу, який мав 8 чи 9 метрів. Тут була ліворуч кухня. І ось там накритий твердотопливний котел Віадрус. Я його так принакрив, не маю сили розібрати. Ну, накриваю навіть якоюсь там дійсно бляхою. І тим засипав, щоб він не замерз. Може, він ще живий. Все-таки він має переносити високі температури. Це залишок з того димоходу. Ось. Ну, далі йдемо. Далі йдемо, Віталій. Для тебе найбільше. Це в мене була така ванна велика, ось там душ, була ванна ось тут праворуч. Ось тут там був душ, тут була стиральна пральна машина, ось тут вона була. Було біде і унітаз. Ну, такий цікавий великий санвузол з водоспадом, ну такий був. Якось і не було часу забавлятися в ці, але це було дуже цікаве таке приміщення. Було дуже художньо викладено каменем. Такий Володимир в мене працював. Ну, ми разом працювали, але він дуже талановито підходив, любив камінь, і мені подобалося з ним співпрацювати. Ось там, до речі, покажу. Ось там, зараз, секундочку, така арочка, бачите? І ось там був такий, власне, була можливість туди пускати водоспадик. Такий внутрішній. В душі, то все, можна було лежати у ванні і чути дзюрчання води.
Ось це такий був, якби фактично, теж житловий поверх, ну підвальний. Підвальний. Там цоколь я казав з вікнами. Тут вже мало, тут було малесеньке вікно ось тут, в цій кочегарці, чи як назвати. Тут були дрова поруч, які, правда, до речі, на другий день горіли, бо я на зиму наніс багато дров. Ось тут, там ще букових. Ну і ванна гарна, гарна така була, з вікном, до речі, така для медитації. Ось що, Віталій, залишилося. А наді мною було ось тут, де я зараз стою, ще чотири поверхи. Ну, три. Ось тут, як оцей перший такий підвальний, і було ще три, хлопчику. Так що цей, ось що залишилось, ти знав. Далі йдемо. Це підвал. Що цікаво, у підвалі навіть деякі банки ось там ще валяються. І були з соком, я їх заніс, але щось такий присмак, такий диму, хоч банки не тріснули деякі, ну багато того, але тут зрозуміло, що вогонь не дійшов уже аж так, навіть по стінах видно, що вогню тут не було такого. Погоріли дерев'яні речі, але десь бетонні ці. Той фундамент, мабуть, досить добрий, бо то глибокий. Я би хотів його якось використати і зберегти, ще не знаю як. Ну ось, а банки так залишилися. І деякий сік я заніс, але, здається, він не дуже до харчування. Він, може, димом пропах, якось проник той дим і смак кепський, можливо, навіть отруйний. Та, Віталій, а ось так. Оце де зараз цей рівень, це був якраз другий такий прямокутник. У мене було два прямокутники, значить, десь 6 на 9 приблизно до сюди. І інший прямокутник 8, ось 8 звідти, він якби два прямокутники, бо то добудова була вже наступний етап. 8 десь на 4 з чимось, ось до сюди. Оце, що там далі, це інше окремо, це вже ще пізніше я добудовував, там був тенісний стіл, це таке приміщення, ну, не дуже якби тепле, такий спортивний, але камін, отой, що ми бачили, виходив на той бік теж. Ось, ну, таке цікаве було приміщення. Хтось мені казав, ну, зокрема Храпачов, що це фактично хата була як таке художній такий твір. Ось. Ну, Віталій, бач, що залишилося. Оце перший поверх, такий чистий, це підвал, де я зберігав щось таке. Там картоплю міг, банки і так далі. А оце перший поверх. Ось. Це перший поверх. Тут взагалі нема першого, то, так званого чистого першого. Оцей рівень, оце перший. Ось тут, про що я говорив, це цоколь, а це тепер оце перший. Ось, бачиш, його зовсім нема. І другого, і третього. Так що, хлопчику, давай будь уважний і тим, що вважаєш, що в мене щось тут залишилося, як ти написав, бляха, все залишилося. Ну от бляха лишилася від батареї металічної. Покажу тобі, яка батарея залишилася, якщо знайду, ця, що алюмінієва, вона просто як шквар залишилася. Ну ось, а отам, де оці зараз такі лежачі, це був другий поверх. Ось, чистий другий. Ну і там був ще третій, якого, звичайно, зовсім немає.
Отже, не знаю, як би звідси вийти, хотів Віталію бляху показати. Ну, пишу вже довге відео, трохи, може, надокучливо, але хай, бо так, можливо, він не був. Тут він в цій хаті, здається, не був, він тільки він. Оце, Віталій, одна з таких алюмінієвих батарей. Ось там є така, трошки більшенька. А оце ось така, бачиш, яка? Так приблизно, щоб ти уявляв. І не писав дурниць, добре? Оце впало недавно. Ну, не знаю, це все трохи стояло, мені було навіть цікаво, я ховався літом в тіні від сонечка і трошки працював. Тепер воно впало, вітри оці осінні сильні, все поздували. Так що йдемо, йдемо, я ще Віталію хочу бляху показати. Тому що то прикро, що таке ось. Я ще, до речі, десь запишу потім. Оце, напевно, залишки комп'ютера. Оце. Так, оце залишки комп'ютера. У мене їх було штук 4 чи скільки, бо я, ну, любив працювати. Це, мабуть, жорсткий диск. Ну і дуже багато. Я ще, Віталій, окремо запишу для тебе, ну зараз немає часу, сил, я запишу інструменти. У мене були, попри те, що я художник, згоріли фарби, картини, то все. Це, ну, це не для тебе тема, ти на тому не знаєшся. На жаль, серед моїх родичів і такі, як ти, ну і взагалі людей дуже темних, я художник був, а ви до мистецтва знаєте, як, ну, не хочу ображати, але дуже темні. І про це навіть я і не буду для вас говорити, тому що ви дуже далекі від тої теми. Хоча зараз війна йде за культурні цінності, все-таки не за територію, як ви маєте зрозуміти. І то, що ви там на Сході не вивчали української мови і так далі. Ви